Школа – одне звичайне, просте слово, але яке воно для кожного особливе, хвилююче, мрійливе, інколи навіть тривожне. Для когось це 11 років звичного навчання, для когось це 11 років спокою, співпраці, а для когось це віддана праця кожного дня, кожній дитині, кожному серцю, кожній особистості. Це недоспані ночі і виснажливі тижні, звіти, зошити і нові програми, але це і щирі усміхнені лиця, палаючі очі і безмежна довічна вдячність. Це безліч справ, які непомітні для великого світу, але такі важливі для маленької людини – учня. Все це тепер лише у нашій пам'яті, бо увірвалась війна. Крадене дитинство, зруйновані школи, важкі переїзди, невідомість і ще багато-багато іншого.
Ми діти війни, війни в Україні, на долі яких припало. Ми діти війни, війни в Україні, дитинство у нас украли.
Але, не дивлячись ні на що, нас прийняли у нові заклади, у нас з'явились нові друзі. Ми стали однією великою, єдиною сім'єю вільної країни, незалежних людей. Ми навчились волонтерити, відстоювати свою громадянську позицію, заспокоювати батьків і впевнено крокувати вперед, від найстаршого і до найменшого. Спільними зусиллями з відкритими серцями долаємо перешкоди. Завдяки нашим Збройним силам України маємо сьогодні можливість тут і зараз разом зустрітися і розпочати новий навчальний рік. Ми розуміємо, що він буде знову під звуки сирен, маскові режими і дистанційні уроки. Але маючи на передовій такі міцні руки, широкі спини, впевнено віримо, що скоро замість сирен лунатиме українська пісня перемоги. Завдячуючи нашим захисникам в білих халатах, медичні маски замінимо на новорічні, і ми всі дружно сядемо у рідній школі за наші парти.
Хочемо поділитись секретом. Школа є особливим світом, який кожному розкривається по-своєму. За парти сядуть маленькі українки і українці, будуть активними та допитливими, щирими, товариськими, відповідальними та наполегливими, слухатимуться першу вчительку і з радістю вставатимуть на перший урок. Їхні щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають нам велику надію, що спільний шлях буде повним добрих пригод та досягнень. І ми знаємо, що саме вони стануть світлим майбутнім нашої держави. Ми, віддані педагоги своєї справи, зробимо все, щоб наші учні раділи, заходячи в клас, щоб батьки гордилися, відкриваючи щоденник, а країна була спокійною, бо настане день, і вона знову розквітне, як ще ніколи не цвіла.
Перший день осені ми традиційно розпочинаємо новий навчальний рік. І, незважаючи на звуки сирен, наш освітянський фронт наближає перемогу, підтверджує незламність та робить значний внесок у майбутнє для відбудови країни. Спільними зусиллями ми подолаємо все.
Все буде Україна!